Студія МАГАРИЧ спільно з телеканалом НТА представляють народне шоу «Анекдот за МАГАРИЧ».
В народі кажуть, що анекдот – це дзеркало, в якому розумний бачить себе, а дурень – сусіда. Мої вітання. Пропонуємо вам забути про усі турботи та зібрати біля телеекранів своїх рідних і близьких, щоби завдяки сміху продовжити своє життя. Адже в ефірі народне шоу «Анекдот за МАГАРИЧ». Тільки в нашому шоу люди цікавих та популярних професій розповідають анекдоти, байки та різноманітні історії з власного професійного життя. Кажуть, що головна ціль композиторів – зробити так, щоб музика нікому не заважала. Головна ж мета героїв нашої програми – зробити так, щоб музика приносила задоволення. Саме тому сьогодні продовжують розповідати свої професійні анекдоти діджеї, а саме діджеї нічних клубів та радіостанцій міста.
Подходит пьяный компьютерщик диджей и говорит: поставь песню Пугачевой там, где у нее завис Windows. Он говорит: так такой песни нет. Так как нет? Она поет. Кликну, а в ответ тишина. И я опять стою у окна.
Такий анекдот, північ вже минула давно, зіроньки на небі, обліпіха цвіте, пахне, і тут вилазить, могила розкривається, труна так, така кришка, знаєте, як на амортизаторах вилазить такий жмурик, підходить до хреста і починає так його крутити. Тут з другої труни також жмурик відкривається кришка, піднімається: сусіди, а що ви там так робите? Та блін, щось Польща погано тягне.
Подружка дзвонить до свого хлопця, коханця, відповідно, каже: слухай, ти сьогодні дуже зайнятий. Ну, як тобі сказати, жінка і двоє дітей — це трохи зайнятий чи ні?
Туреччина, сезон відпочинковий, все залюднено людьми звідси, з наших країв. Сидить дядько, робить паперові кораблики 100-доларових банкнот. І так їх пускає в море, кораблик відпливає, тоне, другий відпливає, тоне. Стоїть біля нього вражений такий турок і каже: «О, ви новий русський?» Він каже: «Ні, я з Рави Руської».
І знову ж таки, у нас інтерв'ю в прямому ефірі. Інтерв'ю бере не менш відомий журналіст Шльома, але вже на цей раз в дуже відомого боксера.
Доброго дня, пане боксер. <laughs> Чудово виглядаєте ви, як завжди, в прекрасній фізичній формі, але наші слухачі хочуть почути від вас відповіді на такі скромні запитання. Скажіть, будь ласка, ви такий здоровий, такий потужний, а от така життєва ситуація, якщо врахувати, заходите ви, допустимо, в під'їзд, а на вас налітає хуліган. Ваші дії.
Та що я його хук справа, він падає.
Клас! А допустимо, така от життєва ситуація. Заходите вже пізній вечір, година 8 у під'їзд, а там два хулігани, ваші дії.
Ну, що я? Я першого хук справа, він падає. Другий апперкот зліва, він теж падає.
Ха-ха, не хотів я бути в місті ваш тих хуліганів. Але таке питання, о, взагалі серйозне питання. А ви заходите в під'їзд, а там три хулігани. Ваші дії в цій ситуації.
Ну що я першого хук справа, він падає. Другий апперкот знизу, він теж падає.
А третього?
Ну, третього. Третього у мене день народження.
Значить, два кума поїхали на кориду в Іспанію і оголошують, просять вийти всіх тореадорів. І він каже: куме, каже, Теодорів просять вийти на середину. Ну, значить, він вийшов на середину, і починається корида, бика випускають на сцену, бик бігає, піднімає шалену куряву, курява падає, і вони бачать наступну сцену. Значить, стоїть живий Тадзьо, і бик мертвий лежить. Ну, вони отримали гроші якісь там шалені і полетіли додому. Летять вони в літаку, і питається кум, каже: Тадзю, а що сталося? Каже, як ти так переміг? Каже, я би чесно побачив того бика, би в штани би, каже, наробив би. А він каже, а ти думаєш, на чому той бик послизнувся?
Ну, ситуація дуже стандартна, коли чувак ніяк не може звикнути називати тьощу мамою, приходить після перепою до хати, тьоща, дайте молока, бо мені зле. Назвеш мамою, то дам. Тьоща сказав, молока дайте, бо зле. Назвеш мамою, то дам. Взяв рушницю за тьощою, бігає, бігає, бігає. Вона хлебись взяла і втекла, приніс кукурузу. Він ходить біля кукурузи. Мамо, де ви? Мамо, де ви?
Ситуація в клубі. Молодий діджей підходить до досвідченого і запитується. Я не можу звести два трека докупи. В чому моя помилка? Твоя помилка в твоєму ДНК.
Зустрічаються двоє. Один пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи, привіт. Другий, ти що, заїка? Не-не-не, я ді-ді-ді-діджей.
Добрий день, шановні парафіяни. Дозвольте розказати один з улюблених анекдотів, який вже понад років 6, мабуть, 7.
6 тисяч, 7 тисяч.
6-7 тисяч років ходить по землі. Ну, це треба уявляти собі. Старий гуцул, карпатське село. Піднімається він з трембітою на найвищу гору, сідає на пеньок, кладе трембіту поряд. Такий.
Щось задумався, піднімає трембіту. Ту-ру-ру, ту-ру. Так сумно досить кладе. Моцарт помер. Сидить, думає. Знову піднімає трембіту, встає. Ту-ду-ту-ду-ду. Ще так більш сумніше. Кладе, сідає, вже так сльози на очі виходять. Бетховен помер. Така пауза ще так, хвилина 10. Вже сльоза потекла, він так піднімає ту трембіту, так зі всієї, так всю тугу, яка була в серці, зібрав. Ту-ду-ту-ду-ту. Кладе. І мені вже щось хреново.
Ну, приезжает диджей на гастроли, заходит в клуб, встречает его арт-директор, там все формальности, там, говорит: слушай, у тебя, ну, как бы, <clears throat> в райдере там 150 гривен, как бы на баре, можешь пить, есть что хочешь. Ну, хорошо. Начало вечеринки, диджей плетется на бар, идет к бармену, говорит ему: слушай, дай мне 100 водки с чем-нибудь, пока не началось. Ну, бармен ему наливает, как бы уходит, через пару минут возвращается. Заказывает себе опять 100 водки с чем-нибудь, ну и говорит: пока не началось, давай порезче. Ну, на третий раз подходит, говорит: дай мне 100 водки с чем-нибудь, пока не началось. Тут бармен говорит: сори, твой лимит исчерпан. Говорит, вот теперь оно опять началось.
Ну, один діджей приїхав виступати в невелике містечко, заломив бешену ціну за виступ. Казав, що його знає вся Україна, грає, все нормально, друга година ночі. До нього приходить власник клубу, каже: блін, ти казав, що тебе знає вся Україна, тільки 10 людей на танцполі, що це має бути таке? Я тобі бешені деньги заплатив. Діджей так стоїть, каже: ну, в принципі, цих 10 мене тільки і не знає.
Така ситуація дачна. Сусідка приходить до сусіда по дачі через паркан і поневіряється йому.
Слухайте, сусіде, дивіться, а що то у вас за секрет такий, ви би мені розказали, а то в мене, знаєте, помідори, вони отакі зелені і зразу гниють, чорніють і обсипаються, а у вас такі великі, гарні, червоні.
Ну.
Розкажіть, що робите, сусід?
А, то прошу пані, є такий секрет, маю, ну вам, як коліжанці, старий скажу. Я того перед помідорами виходжу зрання, ще роса, коли роса.
На! На!
Роздягаюся перед ними, і вони на целегу, і вони з стидуся червоніють то зразу все.
На це лего? Ай-яй.
Проходить буквально тижні-два, знову зустрічається той чоловічок з тою жіночкою і...
Сусіде!
Ну.
Сусіде, а у мене урожай.
Помогло? Помогло, як помідори?
Помідори погнили, пообсипалися помідори. <laughs> Ви би виділи, які в мене огірки.
Значить, ситуація наступна. В понеділок в хату забігає кіт з криком «Гречечка!» Вівторок. Гречечка. Середа. О. Гречечка. Четвер. Гречечка. П'ятниця. Господарі поїхали на вікенд на дачу. Понеділок. Гречечка!
Виповнюється діджею 33 роки. Він думає, що треба щось міняти в своєму житті. Помінявши $50, він на деякий час успокоївся.
Значить, чоловік і жінка лежать в ліжку вже перед сном, дуже близько до сну. Програму мінімум вже виконали. Тут чоловік каже до жінки, каже: слухай, Люба, я от так співчуваю Бреду Пітту і Анджеліні Джолі. Каже, а чого, чого? Каже, ти розумієш, Люба, їм під час еротичних фантазій навіть уявити нема кого собі.
Алло! Та, <laughs> привіт, мам. Та, знов посварились. Та, я знаю, що ти казала, що вона стерва. Та, я знаю, ну я знаю, що ти казала, що нефіг на ній женитись. Та, що, дати їй трубку? На, твоя мама.
Уяви собі ситуацію. Дзвінок 7 ранку, ефіри замахані, о, каже ефіри, ефірчики замахані, прийшли на роботу. І тут хто ще в 7 ранку, але вже перший дзвінок. Перший дзвінок на радіо, хлопець не піднімають. Алло, ви можете зробити радіо потихше? Як тихше зробити радіо? Це ефір, як тихше? Ми не можемо це зробити, радіо. Та ви що собі на приймачі не можете? Я не можу зробити собі на приймачі тихше. Мого сусіда просто за стіною голосно радіо грає. От такий, знаєш, професійний варіант.
Ситуація перед клубом. Два клабера, як завжди, щось прийняли, якісь антидепресанти. Ідуть вони по вулиці, йдуть. І один каже: "Ха, дивись, дивись, світло горить, дискотека, о!" Стоять вони, стоять, танцюють годину, дві, три, п'ять. Тут проходить молода пара, хлопець з дівчиною каже: "Ха, дивись, два дебіла під світлофором танцюють".
Не столько анекдот, сколько, скорее всего, <laughs> жестокая правда жизни, что обычно позиция хозяина ночного клуба или дискотеки такая, что <laughs> товарищи диджеи, я ничего не понимаю в вашей работе, но понимаю точно, что вы нифига не работаете.
Дзвонить дівчина на радіостанцію і каже: я вчора знайшла гаманець на вулиці, в ньому було $1000 і 500 євро. Каже, будь ласка, поставте, там ще була візитівочка в тому гаманці на ім'я Анатолія Заворотного, який проживає вулиця Чехова, 14. Поставте, будь ласка, йому пісню Energy Virus of Love і велике людське дякую. <laughs>
Хороша музика, як їжа, завжди хочеться добавки. А хороший музичний анекдот – це справжній десерт. Сьогодні разом з вами цим десертом насолоджувався весь творчий колектив народного шоу «Анекдот за МАГАРИЧ». Усім па-па! До наступної зустрічі!
Cause this virus of love, don't know how, is infecting my soul and heart. So you'd better break free, run from me. I'm infected with love, forgive me. Close your eyes and dream about me every night. The star is new for us, like a stream of waterfall, I'm falling down. 'Cause I was guilty. You've been asking me to give you all my love, but I met someone else. Now it's time for us to take another chance for a new beginning. For a new beginning. For a new beginning. 'Cause this virus of love, don't know how, is infecting my soul and heart. So you'd better break free, run from me. I'm infected with love, forgive me. All the time I was so lonely every night. Just ports and stations. I was searching everywhere to find the light.
Just hesitations. Only wind can say that I'm telling truth. Tomorrow no one way. I believe in love and I believe in you. 'Cause this virus of love, don't know how, is infecting my soul and heart. So you'd better break free, run from me. I'm infected with love, forgive me. 'Cause this virus of love. Cause this virus of love is infecting my soul and heart. So you'd better break free. I'm infected with love, forgive me. 'Cause this virus of love, don't know how, is infecting my soul and heart. So you'd better break free, run from me. I'm infected with love, forgive me. 'Cause this virus of love.